А? <laughs> Вітаю, містере Бака. Я прийшла, як ви й просили. Не думаєте, що вже трохи запізно?
Міс Лів, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Бака. Переважно тому, що ви сьогодні пообіцяли погасити кредит. А, від цього я така щаслива!
Стулися. Міс Лів, ви сьогодні гарно виглядаєте. Розкішне вбрання в розкішної леді. Ах, вони будуть дуже задоволені.
О, дякую! Я приміряю новий образ і ще не пропустила жодного з щоденних тренувань. Чекайте, вони?
Так, ми зустрічаємося з деким. Ти чула про чимпчамсів?
О, ви про ту банду шимпанзе? <laughs> Звісно, я чула за них. Але з усієї цієї злочинності у місті важко.